Доброго дня! В цьому відео ми покажемо вам проблему помилку транспорту води та як швидко визначити, що саме її спричинило. Дану помилку може спричинити два варіанти: або проблема десь по електричній частині, або по сантехнічній. Зараз наш спеціаліст з електрики покаже вам, як перевірити справність цих системних елементів по частині електроніки.
Починаючи з сьомої ревізії, в наших блоках є індикація вхідної і вихідної напруги. Світлодіоди, які стоять зверху, в верхній частині плати драйвера, це світлодіоди управління. Якщо подається управління на плату драйвера, світлодіоди світяться. В нас йде порядок такий: клапан, вхідний клапан продажу води, насос продажу води і мінерали. Якщо ви включаєте помпу продажу, має засвітитися перший світлодіод і другий світлодіод помпи продажу. В нижній частині у нас є світлодіоди, які показують вихідну напругу, чи подається напруга на клапан і дві помпи. Якщо в нас світлодіод світиться, значить на пристрій виходить напруга. І якщо він не спрацьовує, потрібно, значить, дивитися чи до вхідного клапана води, клапана продажу води, помпи продажу і мінералів. Починаючи з сьомої ревізії, в нас йдуть вже такі плати. Насос продажу води чи помпа продажу — це у нас оцей насос LF12, який качає воду з ємкості до лотка продажу води. Клапан продажу — це в нас на полці стоїть з лічильником продажу. От, і мінерали, вони в нас, насос мінералів стоїть в цьому місці.
Перше, що нам потрібно перевірити в помилці транспорту води, це клапан на видачу продукту. Він може забиватися, тому ми його знімаємо і чистимо. Після цього встановлюємо назад на місце і перевіряємо, чи працює наша система. Також з ладу може виходити лічильник Mojo. Його можна перевірити через сервісне меню автомату. В папці з документами, яка буде їхати до вас з апаратом, буде надаватись ось такий сервісний ключик. Ви його прикладаєте. Бачимо, що зайшло в сервісне меню апарату. Кнопками вверх-вниз ми обираємо калібровка наливу, натискаємо і, до прикладу, просто калібруємо на 1 літр. Ми цю калібровку зберігати не будемо. Нагадую, просто перевірити, чи рахує імпульси наш лічильник Mojo. Натискаємо так.
Тут має початися відлік з нуля. Якщо нуль так і залишається, імпульси не рахуються, отже лічильник Моджо потрібно замінити, він вийшов з ладу. Дивимося далі. Якщо ці два системні елементи в нас працюють, вони точно є робочими, проходимо далі по магістралі руху води. Помилку транспорту води також може спричиняти незадовільний стан фільтрів. Потрібно стежити за їхнім ресурсом і вчасно їх замінювати, тому що невчасна заміна цих фільтрів може спричиняти некоректну роботу насоса і також виводити з ладу систему видачі. Тому яким чином можна перевірити? Виймаємо ці фільтра, пускаємо з пустими колбами налив. Якщо вода з них проходить нормально, помилка не видається, тобто все добре, можна замінити продфільтра і перевіряти, чи дійсно працює система налагодженим чином. Останнім елементом, який може спричинити помилку транспорту, є насос, тобто помпа на видачу води з баку. Перевіряємо його яким чином, знімаємо трубку, яка йде на постфільтри, і пускаємо воду. Дивимося, який тиск води на виході. Вода має видаватися так, що з цієї трубки ви не зможете закрити, до прикладу, пальцем, бо буде дуже значний тиск. Тоді так само слухаємо звук спрацювання насоса. Якщо звук іде ривками, отже, щось заважає проходженню води. Відповідно, це можуть бути і постфільтри, які забилися. Знімаємо постфільтри, пускаємо без постфільтрів воду і перевіряємо, почав насос гудіти таким чином, який він має гудіти, чи ні. В цьому відео ми розповіли всі базові системні елементи, які можуть спричинити дану помилку в апараті. І наголошуємо, будь ласка, якщо у вас виникають питання чи проблеми по даній перевірці, до неї потрібно відноситись відповідально. Тому звертайтесь за номером техпідтримки, ми вам допоможемо і проконсультуємо.